Всім привіт! Як ви знаєте, я дуже давно грала в Avatar World і знімала про нього відео. Тут вийшло дуже багато нових оновлень. Наприклад, світ, фермерський світ і ще дуже багато інших світів. Вийшло дуже багато нових локацій, і можна сказати, що все змінилося. Навіть можна самим робити різних тваринок. Є, звичайно, багато мінусів. Те, що більше не можна робити промокоди, ну, типу писати. Просто зразу є подаруночки. Звичайно, це прикольно, що вони безкоштовні, але з промокодами було теж дуже класно. Мені не подобається, що тут тепер немає цього сонечка котика. Подивіться, я вставлю фотографію, тут був сонечко котик. І можна робити ось такий захід сонця, а це скопійовано в Тоці Боці. Це якраз було після того, як в Тоці вийшов такий дім біля моря. А тут ось так. Ну, дуже багато домів для облаштування. Ось такий прикольний новий світ. Мінуси, що мені не подобається, все реально змінилося і де цей старий Avatar World з небагатьма будиночками різними і всяким таким. Навіть погоду можна робити. По всьому Avatar World розкинуті вулички, якими можна їхати. Тут навіть машинки додавались. А ще можна грати з друзями. Напишіть, чи хочете, щоб я повернулася в Avatar World і знімала про різні секретки або просто обзорчик. Якщо так, то напишіть, в якому будиночку мені жити. Допоможіть, будь ласка. Ну, на цьому все і всім па-па!